Всім привіт! Сьогодні ми познайомимось з українськими стравами часів козаків та сучасності. Ну що ж, поїхали!
Що ж їли козаки? Популярною їжею на Січі були кашоподібні страви з різних зернових – соломаха, тетеря, щебра, братко. Також часто готувалися й кулеші. Однією з особливостей харчування козаків було незначне споживання печеного хліба, адже борошна не завжди було в достатній кількості. Крім того, випікання хліба вимагало великої кількості людей, значних витрат праці й часу. Основою козацького раціону були різноманітні юшки, картопля ж з'явилася в раціоні українців набагато пізніше.
Шпундра – це давня українська народна страва, смажена з цибулею свинина, тушкована із буряками в буряковому квасі. Шпундра дуже нагадує верещаку, але на відміну від неї шпундру заправляли не сухарями, а борошном або запареним тертим пшоном.
Бануш або банош – це в'язка кукурудзяна каша, зварена на вершках або сметані, заправлена шкварками, грибами та бринзою. Страва української національної кухні поширена в Карпатському регіоні, зокрема належить до гуцульської кухні.
Голубці – це страва української кухні, також притаманна кухні Східної Європи та Середнього Сходу. Є об'єктом нематеріальної культурної спадщини України. Страва готується з листя свіжої чи кислої капусти та начинки з м'яса, рису чи гречки, кукурудзяних чи пшоняних круп, картоплі, квасолі, грибів, цибулі, моркви та прянощів.
Котлета по-київськи – це різновид котлети у вигляді відбитого курячого філе, у яке загорнуто шматок холодного вершкового масла. Готова котлета має овальну форму, обсмажують її у фритюрі, попередньо вмочуючи в збите яйце й панірувальні сухарі. До вершкового масла можна додати тертий сир, гриби, зелень, яєчний жовток та інші складники.
Борщ – це страва-символ української кухні, якою з задоволенням смакують у всьому світі. Страва має десятки різновидів, що пов'язано з широкою географією проживання українців. Поширеними є червоний, зелений, грибний, холодний борщ та інші його варіації. Етимологія слова «борщ» походить від назви рослини борщівника і дослівно означає «зубець вістя», адже первісно саме листя цієї рослини використовували для приготування борщу.
Значно пізніше до Європи та України потрапили картопля та буряк, без яких сьогодні важко уявити головну страву української кухні. Інгредієнти для борщу значно відрізняються в залежності від регіону України. Наприклад, на Поділлі господині подають до страви квасолю, на Полтавщині – галушки, на Поділлі – борошно, а на Слобожанщині зустрічається варіація борщу з пивом.
Вареники – це національна страва українців, яка є найпопулярнішою серед інших страв і найпоширенішою по всій країні. Вареники можуть мати різні форми – невеликі, трикутні чи заокруглені, у формі півмісяця. Зазвичай готують їх із пшеничного бездріжджового тіста, у яке загортають начинки на різні смаки. В Україні існує понад 40 видів вареників, проте найпопулярнішими із них є варена картопля, тушкована капуста, солодкий і солоний сир, м'ясо, вишні, мак, черешні та полуниця. Вареники подають зі сметаною або зі шкварками та смаженою цибулею. Традиційними українськими начинками є картопля, сир, капуста та вишні. Проте в різних регіонах різні начинки, наприклад, в Полтавській області готують вареники з горохом.
Куліш – це традиційна народна українська страва з пшона, зварена на м'ясній юшці або воді, яку затирають салом із цибулею і часником. Куліш за способом приготування схожий на крупник, але готується переважно з пшона. Його легко готувати в домашніх та польових умовах, тому готували його чумаки та козаки в далекій дорозі.
Бограч. Цю страву ми запозичили в угорців, і зараз вона стала традиційною в родинах Західної України. Основними інгредієнтами для бограча слугують м'ясо різних видів, сало, картопля, морква, цибуля, капуста, спеції і обов'язково паприка. Традиційно бограч готувався на відкритому вогні у казані і мав бути дуже наваристим, схожим на гуляш. До речі, навіть сама назва бограч означає казан. На відміну від борщу, бограч вважався святковою стравою або варіантом для пікніка, бо ж його навіть придумали пастухи, що готували цю страву в горах. Цікавий факт: прийнято, що бограч мають готувати чоловіки і кожен господар має свій рецепт.
Капусняк або капусняник – це традиційна страва української кухні, що готується на основі квашеної капусти. Інгредієнти капусняка можуть варіюватись в залежності від регіону. Він може бути вегетаріанським, м'ясним, рибним чи грибним, але в будь-якому разі страва має особливий кислуватий смак, характерний для квашеної капусти. Складники капусняка варіювали ще й в залежності від сезону. Під час посту страву готували без м'яса, з додаванням рослинної олії. Взимку та на свята капусняк готували на основі жирних частин свині. На початку ХХ століття, коли почали активно культивувати помідори, їх також додавали до страви.
Полтавські галушки. Галушку іноді називають королевою української кухні. Їх готували з вареного тіста у вигляді окремої страви або інгредієнту для супу по всій території України. Але найбільш популярною вона стала саме на Полтавщині. Тут їй навіть встановили пам'ятник і проводять фестиваль на її честь. Для приготування галушок тісто з борошна, солі та води рвалося або різалося. З нього формувалися кульки або квадратики, які відварювалися найчастіше на пару і потім додавалися в суп або подавались окремо зі шкварками, сметаною або смаженою цибулею у піст. Полтавські галушки подаються з вершковим маслом, чесником, сметаною та відвареною куркою.
Холодець – це м'ясна холодна страва, яку роблять ще з часів Київської Русі. Раніше його готували переважно на зимові свята, зокрема Різдво. Щоб надати страві густоти, використовували хрящі і кістки, але з винайденням желатину це робити перестали. У більш сучасних рецептах з'явились додаткові інгредієнти – гриби, яйця, шинка, спеції. Класичний український холодець готується з будь-якого м'яса, цибулі, моркви, чеснику та спецій.
Млинці. Ця страва поширена на території всієї України і відома в традиційній кухні ще з часів Київської Русі. Саме слово «млинець» означало коржик із борошна. Для приготування млинців використовували гречане, пшеничне, кукурудзяне борошно, пшоно, крохмаль або навіть манна крупа. Обов'язковими інгредієнтами є також молоко та яйця. Млинці можна їсти без нічого або додавати начинку. Останній варіант називають налисники. Серед найпоширеніших солодких начинок використовують ягоди, кисломолочний сир, мак та яблука. У деяких регіонах, наприклад на Чернігівщині, млинці, начинені сиром або маком, ще додатково запікалися в печі у вершковому маслі.
Гомбовці – це традиційний десерт закарпатців. Він являє собою парові пиріжки з тіста з творога, манки, яєць та цукру, обвалені в панірувальних сухарях. Гомбовці можуть бути з начинкою фруктовою чи ягідною, або без. Подаються зазвичай з солодким сметанним соусом. Цікавий факт: гомбовці мають майже ідентичний аналог в китайській традиційній кухні – баоцзи.
Висновок. Українська кухня – це багата й самобутня частина культури, яка відзначається простотою, натуральністю та ситністю. Вона поєднує традиційні рецепти, що передавалися з покоління в покоління, і сучасні кулінарні впливи. Характерними рисами є використання натуральних продуктів, сезонність та різноманітні методи приготування. Особливе значення має хліб, який символізує гостинність і достаток. Кухня кожного регіону має свої особливості, що робить її ще більш унікальною. Попри давні традиції, вона продовжує розвиватися, поєднуючи класичні рецепти з новими смаками.
Район. Пес Патрон, Пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон. В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон.